Навіть вже в метро не можна пройти. Станцію метро до О! Слава! Ось які народи. Ось так. Люди співають, співають. Слава! Героям слава! Героям слава! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
А там поки що вони підтримують, а там такий ескалатор, йоперний театр. Давай, інший, запускай! Запускай мотора! О! Слава Ісусу Христу! От ми навіть не дійшли навіть до парку. Вже все зупинилося. Вже людей стільки, що ми навіть не можемо дійти навіть до міста Збору. Ось так стільки людей, пенсіонери, молоді, сім'ї та літні люди. Усі. Ось так. Вимкнуть Україна. Ой-ой-ой, скільки людей. Все зупинилося.
И по домам. По-быстрому, чтоб не затягивать.
Україна не Росія! Ну, люди написали, наша зброя любов, нас не можна бити. Правильно, нас не можна бити, ми не Росія.
Кажуть, час, коли нас залякати, страх, але генетично залишається в людині цей страх.
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! А вони ні в чому не повинні. Бідолаги стоять, це робота. Ідола до пекла! Ба! Ганьба! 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 Ганьба!
Спортили вид весь Леніну!
Прийде час, твоя лиса башка і тебе скинуть.
Ох, людей, йоп. Дивіться, скільки. Ось так, до кінця, і нема краю. І нема краю.
Ага, давай, давай, давай.
Фу.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Прошлый раз нам помогали.
Геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Люди, провокатор не бити їх. Розсіяли і все.
Провокаторів не бийте! Підніми морду! Не бийте, але морду підніми!
Добре.
Ось так.
Паспорт є.
Не треба його бити! Паспорт!
Документи віддай. Все, віддали документи йому.
А хто він є?
Провокатор!
Черкаса.
За яйця повісить козла.
Документи отдайте йому.
Не бий його! Не треба його бити!
Він не б'є, він шукає зброю.
Що ви робите? Не маєте Що не маєте
Давай мовчи. Дивіться в ніж в нього! В нього ніж!
Давайте,
Що там? Що там?
Заберіть ніж.
Давайте мені ніж, нож, забрали ніж у кармані.
Що ви мене
А навіщо вам, жіночка, ніж? Хай, ну вам навіщо? Хай забрали все.
Забирайте ножа.
А что ты хотел сделать?
Набрали вот таких ножи.
Ты шел, что, не думал, блядь?
Що ви робите?
Що ви робите? Що ти приперся сюди і нож в кармані?
Чого ти з ножом прийшов сюди? Ти?
Ты куда пришел, скотина ты, блядь?
Тут мирні люди.
Ты откуда, урод?
О, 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 що ти за бумаги?
Урод, откуда, спрашиваю? Черкас, мудила, блядь.
Да я дам, хай все снимают. Знято з реєстрації.
О,
Не трогайте все.
Проспект Хіміків.
Уши пообрывать, пообрезать уши, скотина, блядь.
Сняли еще?
Да, да, я снял.
Уже снято. Еще есть. Вот еще у него последний.
Есть.
Ну, я не знаю.
За гроші приїхав.
Так, отдайте.
Ти українець?
Кто, кто тебя послал?
За що?
Кто
За що ти, ти прийшов сюди?
Отпустите, отпустите его, а то его убьют. Правильно, правильно, люди, все. Хай, хай йде. Оце в нього таке було лайно.
Ну, лично я паспорт изъял у одного молодика, сорвал с него маску и паспорт из кармана вырвал.
Оце у них таке лайно було.
Паспорт находится сейчас у организаторов. Молодой человек с, Доне... с Запорожской области.
Для чего зажигательные смеси?
Для чего? Провокацию сделать, чтобы кровь пролить лишнюю, чтобы дать провокацию, ему не сделали мирную администрацию.
Вас как зовут?
Владимир.
Он там ще затримали.
Как? Дуда.
А ви який канал?
Це росіяни, мені здається.
Це ж російський канал, і зараз піде в Росію, що він тут опалять. Хай показують. Так
Да, вони показують таке лайно, що капець.
Покажуть оці коментарі.
Да, вони все перекрутять і все, все буде інакше. А у вас то не прутки там ото.
То он прутки вон поймал.
Ні, а у вас пакет.
Нормально. У нас нормально.
А що у вас там? А що у вас там? Покажіть. Покажіть.
Нифига себе арматура! Э, ты чего?
Нахрен вам свої, яка- нахрен вам арматура, козли? Я не віддам. Хай організатори, хай організатори заберуть.
Я, мужчина, я с вами, я поговорить с вами хочу.
Навіщо?
Можете снять, не снимать. Игорь, Игорь. Мужчина, давайте вы положите, я же не дерусь ничего. Вот я стою среди вас один.
У них у козлов арматура.
У этих козлов арматура, дивися. У тех молодиків арматура, козли.
Фотографуйте.
А ну стоїть, дай фотоапарат.
Так таких там много.
Вон они там стоят, козлы.
Это Попов организовывается с Януковичем.
Куди?
Януковича Чаушеску! И его легитимную власть!
Все, нема місця. Ой-ой-ой, на горі.
Ззаду зніміть його.
Ось він, лисий.
Там паспорт був, того поймали паспорт.
Це який хто? Який?
А там далі.
Там далі такого ж затримали. Ще й з ножом він був.
Так це і ж теж.
Це теж ножом, так? Да?
Расскажите, что случилось?
Ми всіх не знаємо.
Ви преса?
Посвідчення покажи.
Ні, це людей
Кореспондент.
Я вас слухаю, що сталося?
Затримали провокатора, який скоїв провокаційні дії, намагався запалити бутилку з горючою сумішю.
Зараз почекайте, зараз запишу.
Ну да. Соляра там що таке, чорне.
Там бензином.
Соляра не горить.
Да? А, ну я вибачаюсь. Ні, ну,
Якщо правильно,
ну якесь таке темне воно було.
Ну попахло бензином.
Це, це затриманий провокатор, який сьогодні півгодини тому намагався, намагався скоїти провокаційні дії, намагався запалити бутилку з горючою сумішю. Його затримано, зараз ми чекаємо на Правоохоронні органи, яких тут немає, і ми півгодини не можемо їх дочекатися. Для того, щоб їх його передати і щоб було проведено відповідне розслідування і було притягнуто до відповідальності. Особу він свою не розголошує, відмовляється представитися, відмовляється назвати своє ім'я. Тобто, отака.
Ви дзвонили, вибачте, ви дзвонили в міліцію?
Ваша яка версія?
Ви знаєте, в державі, в якій нормально вважається,
Зв'язку
Зараз ми його передамо офіційним правоохоронним.
Я возле главпочтампа, ми тут
в результаті чого помирає молода дівчина. Я не вважаю, що я попав ще в найгіршу ситуацію.
Мы главпочтамп там, где телефонная будка, где, где вход.
Так поясни, навіщо ти бутилку запалювальною сумішю намагався?
Це неправда.
А
Неправда, неправда, там ми бачили це.
Для вас це правда.
А ніж в кармані навіщо?
А ніж навіщо?
На ялинці є об'ява путь щасливого путі на юг.
О, какая елка красивая, а? Счастливого пути на елку.
Но у Львові так кажуть, у Львові київський Беркут а казали, що
Розмальовують футбольний клуб «Динамо Київ». Чуваче, тільки, тільки не впади.
Пануй ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Да буде з тобою сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! У місті в житті Київська міська рада, люди захватили Київську міську раду. Хоч побувати тут в житті разок, подивитися на все це. Вибачаюсь. Ось це воно таке.
Ждем заседания сессии. Да? Выйдите к до прапора.
Ось так. Ну, приємно, прикольно. Навіть інваліди сюди зайшли. Хто з чим. О, о, я тут теж був, можна сказати, все. Ось з цього ракурсу завжди в новинах показують Київську міську раду, ось так. А тут вони голосують, ля-ля-ля. Все. Повилучали всіх провокаторів, гопників. І зараз ось біля Київ міської ради, де я тільки що був. Так, щось там кажуть, що вже бан на Банкову люди пішли, вже її беруть штурмом. Ну, непогано. І покажем, що ми браття козацького роду, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Молодець! Ой, йом, я
Відважних людей, яких славних хлопців.
Молодець!
Україна! Україна! Україна!
Молодець, чувак!
Дай Бог, щоб не впав.
Молодець! Власне, на таких відважних.